Ну що, друзі, ви готові міняти своє життя під солодкий медок? Сьогодні під Маковея багато посвятило людей медок, який допоможе вам сладко або поміняти життя і сладко далі жити. Когось із нас чекають великі переміни, відродження, нова робота, поповнення кохання, внесення креативу взаємодії, добрі новини та перемога над собою. Хтось, людина якась дуже чітко, ясно змінить свою судьбу. Як говориться, підсолоде свою судьбу. І така вона стане переможна. От, всі її будуть славити, її перемога, чистолюбство, лідерство. Ну, шикарна людина змінює своє життя і підсолодює, я ж кажу, підсолодює своє життя солодким медком. А все із-за чого? Із-за того, що людина почала працювати, опрацьовувати свою інтуїцію, взяла владу емоції та почуття свої. І, певно, з якимись екстрасенсорними здібностями воспользувалася, можливо, в людини було якесь предсказання, чи вона побачила допомогу звище, або прислухалася до тарологів, те, що їй совєтують, і змін-, змінює своє життя. Причому для неї відкрилося багато таємниць, які від неї приховували. От. І таким чином ця людина вирішила перемінити своє життя, змінити його на краще, змінити роботу, змінити кохання, ну, поповнити кохання. Навіть якщо в неї було кохання, вона вирішила його переосмислити і поновити це кохання. От. З внесенням креативу в свої взаємодії. От. І добитися отакого лідерства. Поставила чітку ціль, чітко йде до своєї лідерської постави, і вона добивається своїх успіхів. Друзі, дуже гарний розклад. Бажаю успіху цій такій людині, яка це зробила, яка зробила зміни, не побоялася кинути все і поміняти все. От. Повторюю, всі відео проходять більше перегляди, якщо ви ставите, пишете повідомлення, не тільки ставите лайки, поширюєте або зберігаєте, або ділитеся з друзями. Робіть це, і наш канал швидко розвиється. У нас уже майже три тисячі підписників. Буду радий, коли нас стане більше. Всім дякую, до побачення.